Україна готується відзначати річницю з початку Євромайдану. А соціологи аналізують те, що сталося, і те, що відбувається нині. Зокрема, Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та Київський міжнародний інститут соціології провели опитування у ста десяти містах України в усіх регіонах, крім Криму. З'ясували, що в Євромайдані у період з листопада по лютий взяли участь кожен п'ятий українець. Також дослідники виявили прямий зв'язок між рівнем освіти та участю у Революції Гідності. Кожен четвертий майданівець мав вищу освіту, а то й не одну. п'ятнадцять відсотків мали середню спеціальну освіту. Нині ж на заході України понад сімдесят відсотків людей вважають Євромайдан усвідомленою боротьбою громадян. Трішки відстає центр і північ, але тут теж така думка домінує. Натомість майже повністю схід і частково південь думають, що у Києві стався переворот. Найбільше переконані у цьому мешканці окупованих терористами районів. Також соціологи наголошують, що Майдан ще не виконав своєї функції. Насамперед люди чекають позитивних змін у соціальній сфері. Якщо цього не станеться, найближчим часом наслідки можуть бути серйозними.
Експерти були досить одностайними, вважають, вважаючи, що Євромайдан – це революція гідності і що основні цілі були досягнуті, і позитивні наслідки були дуже істотні: ліквідація режиму Януковича, підписання угод з Європейським Союзом, активізація волонтерського руху. Але більшість опитаних нами експертами вважають, що Майдан три можливий.